двадцять шостого червня у Міністерстві освіти і науки України відбулася зустріч з українськими освітянами, викладачами англійської мови. Спілкувалися у рамках проекту «Шкільний вчитель нового покоління», обговорювали здобутки експериментальної програми S M R T, яку МОН спільно з Британською Радою та Canadian College of English Language запропонували кільком українським школам впровадити у навчання з вересня дві тисячі дванадцятого. S M R T – це електронний підручник для п'ятих-одинадцятих класів, що охоплює аудіо та відеозавдання. Педагоги хваляться, за ним складний граматичний матеріал пояснювати легше й доступніше. До того ж, після кожної теми тест, який контролює швидкість та якість засвоєння інформації. Програма дає змогу не лише опанувати іноземну з носіями, а й розуміти мову громадян багатьох країн світу, які теж володіють англійською. Зі S M R T навчаються і вдома. Завдання можна виконати через інтернет в режимі онлайн. Про результати говорити зарано, проте перші з них втішні.
Матеріал надиктований не лише носіями мови, але представниками різних культур. Для чого? Для того, щоб студенти могли мати можливість чути різні акценти. Це називається міжкультурний такий аспект. От, щоб не існувала літературна британська мова, да, але могли почути, як араби спілкуються англійською, китайці, німці, італійці, дуже цікаво, колоритно.
Всі задоволені, і діти мають можливість не тільки комп'ютер використовувати як грати ігри чи ще щось, а додатково вони вдома працюють. Ну, сподіваємося на те, що ця програма введеться в навчальний процес і буде тоді набагато легше і простіше.
Достоинство этой программы то, что у ребят есть возможность изучать английский язык с носителями языка и по новым современным электронным технологиям. Это как нельзя лучше соответствует мировым тенденциям развития образования. Интернет-образование и электронные технологии набирают сейчас все больше популярности в мире. И я очень рада, что наши украинские школьники имеют возможность быть впереди планеты всей и иметь возможность использовать новые технологии не только в ежедневном образовании, но и для развития своего будущего.
Людмила Кліндухова, Олександр Сушенцов, освітній портал Педпреса.